В наявності також маємо паливний брикет. Брикет є дубовий, без домішку. Так він виглядає. Без домішку клею. Суто дубова тирса. Пресована під дуже великою гідравлікою потужною. Оплата можлива готівка, можливо на ФОП. Брикету є багато, можна загрузити декілька фур. Горить дуже добре, палимо ми вже ним декілька років. Горить прекрасно. Тут трошки розсипалося. Фасований він в мішках по 20 кг, на піддоні 1 тонна. За піддон платити не потрібно. Так як є 5,5 тисяч на сьогоднішній день. Я думаю, що ціна не поміняється. 5,5 тисяч за один піддончик.
Можна також, багато людей приїжджає легковими автомобілями. Можете собі взяти там і 5, і 10 мішочків на пробу. Можемо вам і поштою відправити, щоб собі попробувати. Брикет дійсно якісний, горить дуже добре. Вісімдесяточка така є, досить непогана, рівненька. Поміняли ми її на тракторець 1025. Людина її капіталила. Трошки сою здав, грошенят підзбирав. От. І паливно з ремонту, коробка з ремонту. Бачите, підножечка така гарна. Колеса були тут погані, диски вузькі, ми тут поміняли, свої поставили. Колеса ще нормальний протектор є. Дуже багато людей телефонує, запитує за колеса. Коліс ми не продаємо. От бачите, як даний варіант був. Ми собі раз підкинули і вже тракторець на гарних коліщатках. Навіска, бачите, така комплектність. Задні крила гарні з грубого металу. Диски обварені арматурою по колу. З двох сторін зміцнені, лонжерони ціленькі. Цього тракторця можемо поміняти на вашого з малою кабіною. На будь-якого, що ви там бажаєте, що маєте. На будь-яку СГ техніку. Салончик клеїли. Салон повністю вже акуратненький є, сидушечка гарна. Акумулятор треба сильніше, бо не заводиться. Якщо кого цікавить така гарна вісімдесятка, дзвоніть. Їде тихенько, не виє, не гуде. Такий красень є з 16-го року. Резина вся в ідеальному стані. Передня нова. Трактор в рідній фарбі. Замінені тільки задні крила, бо були трошки покоцані. Бачите, 11 місяць, 15 рік.
Акуратний салончик. Диски рівненькі. Друзі, поступила така ДВшечка 244 по досить хорошій ціні. Стартова ціна 3800. Хлопці її трошки відмиють. Вона ще з народження мита не була. Досить ціленька, трьохциліндрова, рульова механічна, не дозатор. Колеса рідні стоять, відсотків 60-70 залишку. Керхер миє гарячою водою. Я вам там в минулих відео показував. Керхера ми купили. Ціна керхера як ціна тої ДВшки.
Але роботу він робить відмінно. Керхер професійний. 22-го року. Миє ідеально. Миє як гарячою водою 70 градусів, так і можна парою мити 150 градусів. Тиску дає 220 бар. Так, народ, такий тракторчик є, МТЗ 50. Рівненький, красивий, мотор, коробка тут повністю перебиралося, забрав я його з Житомира. Два акумулятора стоїть, я так зрозумів, що 24 вольта. Тракторчик по дуже хорошій ціні. Віддаємо його за 3600. Ціна буде вказана знизу на екрані. На стартері з акумуляторами, з документами. Люди сюди вклали дуже багато коштів. Вся проводка зроблена. Ділителя, бачите, тут на проміжутці немає. Блокировка 50-очна. Ось тут педалька є, новий циліндр стоїть. Новий краб. Електрика вся нова. Такий тракторчик чіткий. Трошки диски підфарбуємо на сірий колір, щоб все було по феншую. 50-очки у нас є дві. Одна ось ця буде. Ось така ще є за 4000.
Кого цікавить, телефонуйте. Давай, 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 давай. Ні, ні, на себе не бери, Андрій, просто догори. Ще. Давай, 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 давай. Оп. Чуть-чуть вперед дай, дай чуть вперед. Давай, давай, ще вперед дай. Ще, ще, ще. Добре, давай догори. Догори давай. Давай, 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 давай. О, все, ляля. Друзі, плужочок людина взяла до 82-ки за тяжкий. За тяжкий віддала назад, взяла двохкорпусний. До 1025, до 892. Плужочок ідеальний. 1900 долярів такий плужок коштує. Бачите, який він потужний. Різні диски має. Полиці такі. Ось такий плужок. Постав його збоку, загрузимо того. Так, моторчик ЮМЗ. Знайшов, дочекався до свого власника. Ціна двигуна 900 долярів. Притримайте, притримайте, щоб зараз його не вдарило. Ще.
Маю такий вагончик. Можу його віддати за 600 доларів. Він є на колесах. Такий. Тут бокова відкривається, він так якби торговий рахується. Притягнув я його з Волині. Документи можу дати для перевезення або зробити на людину 8 тисяч гривень документи окремо будуть коштувати. Такий вагончик. Ціна за вагончик 600 доларів. На фаркоп приїхав, чіпив і потягнув. Ось так він виглядає. Так він всередині виглядає. Так він виглядає всередині. Є полки. Полки можна забрати. О. Можна собі зробити, що хочете. Розміра приблизні всередині 1,60 м і довжина буде десь метрів 3,5. Щось їде на продаж, щось на обмін. Лужочок. 25-очка за 3600 і МТЗончик. Вибір тракторців у нас є дуже великий. Вибрати є з чого. Так що телефонуйте.
Усе воно тепер не так, як нас учили мами. Усе, що цінували ми, тепер ціни немає. Усе, що добре знали ми, тепер ніхто не знає. Люди, ми чи це життя, чи це дурдом, я вже не маю тями. Усе воно тепер не так.
Цей дракон трьохциліндровий, водяне охолодження.
Плужочок Квернеланд. Захват там собі регулюєте від 30 до 45. Гора прекрасно. Вже вигоріли. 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 Два поля. Це вже третій йде. Бере він глибоко. Тракторець також в продажі. Тракторець буде 19 800, 19 рік, 900 мотогодин. Бачите, все ідеально.
Плужок, ціна його 1500 доларів. До МТЗ-80, до Т-40, до ЮМЗа ідеально підійде. Можна також грати 82-кою, даєте захват більший. По 40, по 45. І можна 82-кою грати. Але не вистачає того одного корпусу.